Бастіон робити реконструкцію шляхом будівництва чуть чи не трьох підземних поверхів. Ну, фантастичне урбаністичне навантаження на територію. І в кінці кінців Олег це зрозумів, що не потрібно цього. Десь познайомився з якимись аналогічними такими роботами в Європі і, власне, прийшли до того висновку. Більше того, власне, були тут європейські архітектори, які десь вже шановні архітектори, які, власне, теж десь сказали, так, це гідно зроблено, і дещо підправили його.
Були різні варіанти.
Ще Олег теж, власне, послухався цього і, власне, будемо казати, сприяв тому, що ми зараз побудували це. Ну і тепер, якщо вже підсумовувати в смислі з приводу цього будівництва об'єкту, ну це очевидно, що його там не потрібно. Знову ж таки, це моя особиста думка. Навіть якщо з погляду економіки, ви подивіться на площу цього бастіону і подивіться площу того будинку. Це ж мізер квадратних метрів він буде мати. Причому мізер квадратних метрів – це другий, третій поверх. Тобто це комерційно непривабливі території, ну, площі. Ну, коротше кажучи, зусилля надмірні, а комерційний, ну, будемо казати, вихід мінімальний. А, значить, таке містобудівельне насильство колосальне. Ось, дійсно, воно хочеться, щоб була якась така рекреація перед чи не головним входом, вже іншого такого головного такого входу в бастіон, щоб візуально відкрити, всі візуальні точки відкриті, не буде у нас, бо немає вже можливості. Ось, і його закривати не хотілося б. Ну і очевидно, що треба замкнути той квартал, щоб сформувати вже повноцінний квартал. Очевидно, хочеться зробити повністю обхід, забезпечити залишків бастіону, в тому числі позаду лазні з виходом до
Там у вузькому провулку.
туди, так, до низової, абсолютно вірно. Там, що залишки лишилися автентичних мурів. От. Тобто я думаю, що замовник продовжить свою таке толерантне ставлення до міста, а ми його в цьому плані підтримаємо.